Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в місті Кременчук біля нового закладу Джанбір, який відкрився посеред парку. І хочу звернути вашу увагу, що тут у нас не одна тераса, як ви можете подумати, яка знаходиться позаду мене, а цілих дві. Ця не засклена і ще одна, яка засклена нашому системі Giliotina Twin. І сьогодні ми порівняємо ці дві тераси та розкажемо про переваги кожної з них. Давайте почнемо з цієї, яка знаходиться ближче. Це не засклена тераса, дуже затишна, посеред парку, посеред дерев, виглядає гарно. І дійсно, влітку, в теплу погоду тут відпочивати дуже гарно, тому що свіже повітря, спів пташок і дуже гарна атмосфера. Але зараз тут нікого немає. Чому? Та тому що у нас холодно, у нас на вулиці п'ятнадцять градусів і вже ця тераса не експлуатується. А експлуатується якраз засклена тераса нашої системи Giliotina Twin. Давайте подивимось. Подивіться, яка гарна тераса, досить масштабна. У нас шість прорізів. І найголовніше, що вона експлуатується і зараз. І буде експлуатуватися навіть в холодну пору року, коли буде зима. В даному випадку система Giliotina Twin дуже добре вписується з фасадом цього закладу. Подивіться, на система в стандартному кольорі антрацит грей, але чудово поєднується з трішки коричневими стовпами між системами. Я думаю, що виглядає дуже гарно. І також варто зазначити, що вона на загартованому склопакеті, тобто вона надійно протистоїть різним погодним умовам та також різним температурам, які будуть за, за цією терасою. Система дуже стійка від продування вітром, а також від попадання дощу, пилу чи бруду всередину тераси. У нас тераса, вона практично поєднується з основним приміщенням, і тому вимоги до цих систем, вони досить високі, щоб тепло не втрачалося в холодну пору року. Тому система Giliotina Twin тут максимально вдало підходить для того, щоб зробити приміщення та заклад та терасу гарними, комфортними та затишними для гостей. Як я вам уже казав, у нас тут шість проємів системи Giliotina Twin, і проєми мають досить значні розміри. У нас ширина проємів два п'ятдесят, а висота два двадцять. І при цьому, із-за того, що стулки на загартованому склопакеті, вони мають значну вагу. Але найголовніше і найприємніше те, що користуватися системою, навіть такою важкою, взагалі дуже просто. Для того, щоб відкрити систему, коли ви забажаєте, вам потрібно всього лиш натиснути кнопку на пульті. І так само, щоб закрити систему. Ось дивіться, у нас є пульт. Щоб провітрити нашу терасу, можна просто натиснути одну кнопку, і система відкривається. Дуже просто працює. І вже дує холодним повітрям, тому не будемо відкривати до кінця. Ну, в принципі, ви зрозуміли. Піднімаємо далі, закриваємо, якщо стало прохолодно. Дуже просто та легко і дуже зручно. Взагалі, безрамні розсувні системи від PanoramGlass на цій терасі відіграють дуже практичну роль, тому що навіть якщо б тераса була засклена металопластиком, то сонячні промені вони б все одно нагрівали би повітря всередині тераси. І вам би постійно потрібно було переналаштовувати вентиляцію та кондиціонери для підтримання комфортної температури. А так у вас тераса пригрівається сонячними променями, і для того, щоб її провітрити і підтримати комфортну температуру, щоб не було дуже жарко, вам потрібно всього лише привідкрити декілька проємів, декілька систем на деякий період часу. І потім закрити.
Дуже зручно та швидко, і не потрібно переналаштовувати всі системи кондиціонування. Ви могли помітити те, що заклади вони роблять таку своєрідну огорожу ковкою або квітами біля своєї тераси. Система розсувного скління PanoramGlass, в частності з системою гільйотина, вам цього не потрібно робити. Тому що коли дві стулки опускаються до кінця, то у вас нижня стулка, вона і формує таку скляну огорожу. Із-за того, що вона скляна, вона виглядає дуже легко і вона не громістка. Тому це тільки прикрашає фасад вашого закладу. Цю терасу засклили наші партнери з міста Кременчук, компанія «Інтерма». Ця закрита зараз тераса, вона в будь-який момент може стати відкритою. І це особливо актуально влітку, коли стане тепло, тераса відкриється і повністю поєднається з навколишнім ландшафтом, з навколишнім пейзажем, і буде відчуватися прохолодний вітер та також спів птахів. Площа цієї тераси більше шістдесяти квадратних метрів. Тому якщо ви власник закладу, то нехай ваша тераса вона не пустує восени, навесні чи взимку, а заскліть її нашими системами і приймати там гостей. Тому скліть ваше кафе чи ресторан, і нехай погода більше не змінюватиме ваші плани та плани ваших відвідувачів.